Вітаю! Сьогодні з'явилась новина про те, що нібито аспірантам третього року навчання знову хочуть <laughs> впровадити іспит з української та англійської іноземної, вибачаюсь, мови. І ось на профільному ресурсі, це новини вищої освіти, є такий канал, там з'явилось обговорення цього питання, там і народні депутати, я так бачу, там і Юлія Гришина задає питання, ставить питання, і ну, представники намагаються пояснити, що і чому це було введено. Давайте ми з вами прослухаємо, кого це стосується. Ще раз повторюю, це з офіційних абсолютно ресурсів. Ми е, тут будемо абсолютно, ну скажімо так, безпристрасними, е, розглянемо всі сторони і спробуємо прийти до висновку, правильно це, неправильно, законно, незаконно. Хоча по темі законності і конституційності одразу зараз представник парламенту там і комітету з оборони одразу скаже. Ну так, давайте будемо слухати уважно.
Тим, як пан Михайло відповість по деталях, е, є необхідність пояснити, чого це рішення виникло?
Ну от, є необхідність пояснити, чому це рішення виникло. Ну, є.
Взагалі.
Я так розумію, що це пов'язано з тим, що у нас значним чином зросла кількість аспірантів, які фактично ми розуміємо.
Так, і ні, І да, і ні, це насправді
Це представниця Верховної Ради Юлія Гришина. Вона каже, ну, напевно, оці додаткові там обмеження до аспірантів, не обмеження, а іспити і так далі, виникло тому, що аномально зросла кількість аспірантів. Дійсно, з дві тисячі двадцять другого року, оскільки аспіранти мають відстрочку від мобілізації, згідно статті двадцять третьої, ну, ясно. І от Юлія Миколаївна, якщо не помиляюсь, вона каже, що, ну, напевно, через те, що зросла кількість аспірантів. Але тут пояснюю, що і так, і ні.
була домовленість між Комітетом нацбезпеки, мною як представником комітету,
Це комітет нацбезпеки і його представник.
міністром освіти, міністром оборони і Генеральним штабом. Коли ми розглядали законопроект про мобілізацію, пам'ятаєте, там була норма по аспірантах. Там була норма, да, і вона була не зовсім, ну, конституційна, да, були сумніви в її конституційності по формі оплати. І тоді була дискусія, що взагалі робити з аспірантами,
Тобто була дискусія, що робити з аспірантами. Тобто аномально люди ринулись в аспірантуру, і виникло питання, що з ними робити? І сказали, Юлія Гришина сказала, що вісімнадцять тисяч. Ну, я не знаю, наскільки це багато в обсязі всіх людей, які мобілізовані, але тим не менш, ну ось так. І виникло питання, а що робити? І всі розуміли, що до деякої міри є питання конституційності заборони. І ось представник комітету каже,
бо кількість аспірантів, яка аномально зросла за два роки, вона перевищує здоровий глузд, там плюс вісімнадцять, здається, тисяч, якщо я правильно пам'ятаю. От така дуже велика цифра, аномальна. От. І виникало питання, що з ними робити, і були пропозиції взагалі всіх аспірантів ну, типу, позбавити права на відстрочку. Були різні думки, насправді. І компромісна думка була така,
Тобто пропозиція позбавити всіх аспірантів права на відстрочку була. Ми бачимо підтвердження, чуємо підтвердження. Але пішли компромісним шляхом. Яким?
що ми залишаємо їх. Бо, ну, ми не, ну, я пояснив насправді колегам, що неможливо знайти правильний спосіб відрізнити сумлінного аспіранта від того, який ухиляється від мобілізації. Да? Серед тієї кількості там тридцять плюс чоловіків є і сумлінні аспіранти, і вони нічим не, ну, не повинні ризикувати, вони справді пішли туди в аспірантуру просто тому, що наука їх покликала. Да? Але через те, що ми не знайшли такого механізму, я пояснив колегам, що не можна їх різати всіх під одну гребінку, бо не буде такого ідеального, да, варіанту. Було прийнято таке компромісне рішення, що ми всіх їх залишаємо, всім право на відстрочку, незалежно від того, як вони вступили, з якими мотивами і як саме, але вони отримують проміжний контроль.
Угу.
От це було проміжне таке рішення.
Тобто, тобто ми дамо проміжний контроль.
Було проміжне таке рішення компромісне,
Угу. Проміжний контроль. І, власне, з цього проміжного контролю розпочалась така акція. Аспіранти почали збирати підписи, звертатись до судів, брати адвокатів і так далі, і так далі. І це проміжне рішення вдалося скасувати. Ну, в будь-якому випадку Міністерство освіти і науки України відступило від цього, вже навіть назва була е, там «Державний залік» чи «Єдиний державний залік», як, якось так воно називалося. Це була українська мова і іноземна. І іноземна. Ну-ну.
на яке всі погодились, і, і тоді залишили оцю відстрочку для всіх аспірантів. Але Міністерство освіти поставили задачу розробити механізм контролю, яким чином можна буде їх проконтролювати, хоча б виконання їх освітньої складової, так, в їх програмі. І от, власне,
Освітня складова – це чи ходять аспіранти на пари.
прийшли до аналогу Є Д К І для них після другого курсу, після виконання освітньої складової їх освітньо-наукової програми. Далі я передаю пану Михайлу слово, бо насправді ваше запитання було більш конкретне по деяких питаннях, да, щодо дотримання деяких норм закону, там, ознайомлення попереднього і так далі. Отут
Але проблема в чому? Коли аспірант в двадцять другому році або в двадцять третьому вступив до аспірантури, у нього цього іспиту проміжного не було в навчальній програмі. І тут виникає питання, а як же можна впроваджувати щось нове, коли аспірант, вступаючи, цього не знав? Ну не було в нього цього. Ви зрозуміли, в чому халепа? І ті аспіранти, які збирали підписи, подавали там скарги і так далі, вони якраз і били на те, що закон зворотньої дії не має. Тобто вони вступили і на них це не має розповсюджуватись. А оцей іспит проміжний хочуть запровадити для аспірантів третього року навчання. Тобто фактично це ті, які там вступили в двадцять другому, вибачаю, в двадцять третьому, двадцять четвертому, бо двадцять другий рік вже фактично на випуску. Ну-ну.
далі вже Міністерство освіти. Давайте послухаємо пана Михайла, що напрацювало.
Сергій Віталійович, якщо може, там да, Продовження того ж весело, дякую, що пояснили. Я думаю, що зараз багато хто дивиться з аспірантів на засідання, тому що дійсно питання такі гарячі. Найголовніше, щоб ці рішення, зрозуміло, їх передумови, але найголовніше, щоб ці рішення не суперечили діючому законодавству. Це
Абсолютно, абсолютно ви праві, і тому ваші детальні запитання на самому початку якраз і нехай Міністерство освіти роз'яснить, тому що це важливо.
да, да. І я ще хочу звернути увагу, що в нас ще Державна служба якості освіти, яка вже, ну я не знаю, багато часу тому, вже там майже півроку, запровадила перевірку. Тобто є, ви кажете, що там не можна знайти механізм, механізм завжди можна як знайти тих, хто навчається, і як відділити від тих, хто навчається. І зараз служба якості, здається, мені закінчує перевірки.
Правильно, але не в законі. Але не в законі про мобілізацію, от що я мав на увазі. Щоб ми не там прописували.
Да, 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 тут да, да, да. Вони закінчують перевірки. Я вчора спілкувалася, ми з вами були на спільному заході з головою Державної служби якості освіти, і він сказав, що виявили величезну кількість порушень, що призведе до того, що можна забрати ліцензію таких закладів освіти, які
Тобто держава каже, що так, кількість аспірантів дуже зросла, і е, давайте ми варіанти які зробимо. Перший варіант – впровадимо проміжний іспит. Тобто з української і, ну, умовно, англійської мови. А Гришина говорить, що ну так у нас є Державна служба якості, вона може пройтись по університетам і, в принципі, перевірить. Ходять, не ходять, виконують, не виконують. І тип, типу вже була ця перевірка. Ну, зокрема, ось в університеті, де я працюю, ми цю перевірку пройшли ще рік тому, успішно пройшли, аспіранти навчаються, питань немає, докази є, всі діла. Але в багатьох університетах, ну, набрали, але, але нема процесу. Угу.
порушують, які дійсно набрали абітурієнтів, набрали аспірантів в аспірантуру, які не навчаються, не виконують навчальну програму, їх видно, і це можна зрозуміти. Тобто певні механізми є. Головне, щоб вони були запроваджені. Дякую, все, я мовчу.
Будь ласка.
Так, я дозвольте, ну, не коротко відповім, тому що, вибачте, багато
А це вже заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький, напевно, він вам відомий. І він зараз почне розповідати, що ж МОН придумало.
питань підняла Юлія Миколаївна. Дозвольте спочатку сказати стосовно Державної служби діяльності, з усією повагою до пана Руслана, ми ще поки що не отримали жодного рішення від Державної служби якості
О, починаються внутрішні <laughs> розборки. А міністерство каже, ми не отримали від Державної служби якості ніяких там даних про перевірки. Хоча я звертаю увагу, деякі перевірки були давно.
відповідно до, до, до цих перевірок. Ми дуже з нетерпінням їх очікуємо. І
При тому, що Державна служба якості, в принципі, орган відносно самостійний. Тобто вони, можливо, і не мають звітувати перед МОН в даному випадку, тому що МОН в даному випадку теж отримав завдання від відповідних комітетів оборони.
Справді було би дуже корисно, якби, можливо, навіть і в майбутньому комітет поставив це питання на контролі, тому що є питання, от, наприклад, якщо виявляються в закладі вищої освіти порушення, які стосуються саме аспірантів, чи це є підставою для того, щоб забирати ліцензію, яка буде впливати вже тепер і на бакалаврів, і на магістрів, а, і так далі. Тому тут є, є достатньо багато різних, скажімо так, морально-етичних питань, які стосуються цього. Очевидно, Державна служба якості проводить свої, свої перевірки, і ми їх, ми абсолютно сприяємо цьому і є на зв'язку, але поки що, поки що рішень по цьому немає, а час, час іде. Я нагадаю трошечки по цифрах, тому
Так, нагадаю трішечки по цифрах.
хочу уточнити деякі цифри, Сергій Віталійович, я дуже перепрошую. У нас в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках кожного року в аспірантуру на державне замовлення вступало плюс-мінус три тисячі здобувачів.
Тобто три тисячі аспірантів.
А могло бути три тисячі сто, три тисячі там сто п'ятдесят і так далі.
Раніше.
Ну, цифра три тисячі це була в середньому кожного року, а, і приблизно ще тисяча контрактників. У дві тисячі двадцять другому році в нас вступило в аспірантуру п'ятнадцять тисяч здобувачів.
В двадцять другому році п'ятнадцять тисяч. Тобто дванадцять тисяч, ми розуміємо, що це плюс-мінус люди, які, ну, з інших мотивів могли вступити до аспірантури.
Отже, з чотирьох тисяч піднялося до п'ятнадцяти тисяч. Очевидно, із них дванадцять тисяч – це контрактники, тому що державне замовлення не змінювалося в двадцять другому і двадцять третьому роках.
Тут не зовсім точно, тому що державне замовлення, воно не вибиралося всіми аспірантами. І державного замовлення ми там побачили різні цифри, тобто це не обов'язково контрактники, це могли бути бюджетники насправді.
У двадцять третьому році вступило в аспірантуру вісімнадцять тисяч здобувачів. Отже, на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що ми маємо, ну, певну надмірну кількість аспірантів, які, очевидно, а ми так само маємо дані, які стосуються їхнього віку, їхньої статі, і ми розуміємо, яка тут, тут є проблема. І тому саме було підняте це питання, коли, коли був прийнятий закон, чи обговорювався закон про мобілізацію. Так само обговорювалося в той час, чи можна було би зробити Є Д К І за спеціальністю. Очевидно, я думаю, що будь-хто, хто вчиться в аспірантурі, чи хто вчився в аспірантурі, розуміє, що з такою різноманітністю і спеціалізацією, яка в нас передбачена в аспірантурі, говорити про те, що буде Є Д К І за спеціальністю, є, ну, м'яко кажучи, ну, важко. Тому було
Я запитував у кількох людей <clears throat> щодо цього Є Д К І там по спеціальності. Ну, ви знаєте, є різні історії, є різні історії. Я не буду зараз вам розповідати все в деталях, але якщо б пан Михайло, а пан Михайло явно візьме ці дані, хто вступав до аспірантури, з яких спеціальностей, на які спеціальності, то можна помітити, що дуже багато, навіть в дві тисячі двадцять четвертому році вступали до аспірантур е, аспірантів, які ніякого стосунку ні по базовій, ні по якій освіті не мають до тієї аспірантури, куди вони вступили. І вони вступили часто на бюджетні місця. Як вони там опинились, не маючи е, бакалавра і магістра умовно з філології, як вони опинились в аспірантурі на державних місцях в філології, це велике-велике питання. І різноманітність освітніх програм тут ні до чого, тому що студенти вчаться на спеціальностях, а спеціальності мають всі стандарти вищої освіти. І саме в межах стандарту вчаться бакалаври і магістри. Я розумію, що зараз щось наговорив таке, чого ви не розумієте, але Михайло, пан Михайло, говорить, що є різні дуже освітні програми, і тому Є Д К І провести дуже важко. Але можна було б хоча б провести <laughs> Є Д К І за програмою магістратури. І стало б зрозуміло, філолог в аспірантуру попав звідки? З менеджменту. Він попав звідти з ай ті, він попав звідти з обліку і оподаткування, він туди попав з агрономії, чи він дійсно філолог? Я це на власному прикладі говорю, як спостерігав, як люди попадали в аспірантуру на бюджетні місця в двадцять четвертому році, коли вже діяли норми єдиного вступного іспиту з досить жорстким балом з е, логіки сто шістдесят балів. Ну, слухаємо далі.
Прийняти рішення, щоб е, звернутися саме до вимог, які є закладені у всіх документах е, стосовно підготовки аспірантів. Я нагадаю, це порядок підготовки е, здобувачів вищої освіти в е, ступеня доктора філософії, а це інші постанови Кабміну, в яких є посилання на восьмий рівень національної рамки кваліфікації, де чітко прописано, що е, на восьмому рівні національної рамки кваліфікації особа має мати здатність комунікувати свої дослідження українською та іноземною мовою і ознайомлюватися з відповідними публікаціями. Отже, відповідно, це означає, що особа має і могти висловитися письмово, і усно, і так само читати на відповідному рівні.
Коротше, що вирішили? Вирішили перевірити не освітню складову, яка є в університетах. Ну от, наприклад, я вам поясню дуже, дуже просто. Аспіранти – це науковий рівень, освітньо-науковий рівень. І в усіх у них є або предмет філософія науки, або методологія науки і так далі. І можна було б зробити Є Д К І державний по всім аспірантам з методології науки. Але МОН взялось іншим. Вони взяли рамку кваліфікації, там написано, що всі аспіранти повинні вміти володіти українською і іноземною мовою, висвітлити результати своїх досліджень. І тому хочуть запровадити оцей єдиний державний залік з української та іноземної мови.
Постановою Кабміну дійсно стосовно Є Д К І, це питання не закону, є сказано, що має бути шість місяців для того, щоб ознайомитися із програмою іспиту. На сьогоднішній момент в нас винесене на громадське обговорення, дійсно правильно, Юлія Миколаївна, дякую, що ви за цим стежите. дев'ятого травня закінчується громадське обговорення. Ми будемо старатися якнайшвидше, щоб цей, ця постанова про експеримент пройшла. Фактично програма іспиту вже готується, вона буде так само і опублікована до кінця травня, і плануємо ми провести іспит в листопаді-грудні наступного року, я перепрошую, ну, двадцять четвертого року, наступного навчального року, для тих осіб, які завершили другий рік навчання в аспірантурі. Я нагадаю, що другий рік навчання в аспірантурі – це і є переважно
Це ми з вами слухали історію того, як воно було. Тоді, ну давайте дослухаємо.
завершення освітньої складової освітньо-наукової програми. Так що за підсумками освітньої складової проводиться іспит з української та іноземної мови на відповідному рівні.
Ви зрозуміли. І чотири години тому, тобто, ось таке рішення було прийнято. Аспіранти об'єднались і долали цей бар'єр. Були підняті адвокати, адвокатські контори, писалися листи і так далі. І МОН відступило від цього. Тому що дійсно дуже багато питань, і ви чули, що сам пан а, Михайло Винницький сказав, що ну так, ну так, але є нюанси, і видно, що йому не дуже воно а, хочеться це коментувати, хоча він все чудово розуміє, і ми з вами всі чудово розуміємо. І ось чотири години тому, а зараз у нас дев'ятнадцята нуль чотири, а, публікація на новинах вищої освіти. Роман, якийсь Роман, пише, ну що, і знову в бій доводили, доводити владі, Офіс Президента, Верховній Раді, Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій, Міністерству юстиції те, що Україна правова та європейська держава, нічим не схожа на північного сусіда. Знову шириться інформація про те, що Кабінет міністрів України прийняв зміни, якими намагаються ввести додаткові заходи контролю для аспірантів, що навчаються. Нагадаю, дві такі ініціативи міністерства вже були відхилені і не були не прийняті. І ось у відео, де про це е, розмовлялося. Що станом на сьогодні ми можемо, про що ми можемо говорити? Станом на сьогодні е, інформація офіційна від е, адміністратора цього каналу, каналу на черговому засіданні уряду схвалять зміни до підготовки, до порядку підготовки здобувачів вищої освіти, ступеня доктора філософії та доктора наук у закладах вищої освіти. Ці зміни до постанови від двадцять третього і так далі. Пропонують наступну норму.
До індивідуального навчального плану аспіранта третього року підготовки включається єдиний державний залік з української та іноземної мов для академічних цілей як обов'язковий підсумковий контроль з використанням організаційно-технічних, технологічних засобів проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Іншими словами, іншими словами, починаючи з третього року, ті, хто є аспірантами, наприклад, другий рік через рік, ті, що на третьому зараз, будуть складати, якщо Кабмін прийме це, якщо це схвалять, будуть складати єдиний державний залік з української та іноземної мови. Що це таке іноземна мова? Яка це іноземна мова? Ну, українська, зрозуміло, іноземна, бо деякі вже почали писати, а російська буде вважатись іноземна? Ну, мені тяжко сьогодні а, подумати про те, що хтось піде складати російську мову як іноземну а, в умовах того, що відбувається. Це будуть мови країн Європейського Союзу та і так далі, і так далі. Коротше, сюди входять англійська, це буде німецька, французька мова і деякі інші мови, там є певний перелік. Ну, в основному мова йде про англійську мову, тому що англійська мова, вона є в, аспіран... в аспірантурах, і при вступі до аспірантури а, фактично вузи ставили, мали ставити собі вступні іспити англійської мови на рівні бі два. Тому сьогодні, я так думаю, ми багато чого побачимо знову від аспірантів, які будуть намагатися скасувати цю норму. Проте, проте моя порада все одно залишається а, такою, як я її висловлював рік тому назад, коли оце почув. Не варто. Коротше, потрібно піти і спокійно здати цей іспит, щоб до вас не було претензій, щоб вам не штрикали, що ви пішли для того, щоб просто не потрапити до армії. Підіть і здайте спокійно цей іспит. Це буде чесно, це буде по-чоловічому, це буде по-дорослому. Я розумію, що сьогодні будуть багато скарг, аспіранти будуть писати, чинити спротив цій норми. Це все зрозуміло. Це все зрозуміло. Але давайте будемо відвертими. Якщо ти вже пішов в аспірантуру, то не здати іспит з української мови і англійської на рівні там бі один чи якось інше, ну це вже, напевно, ну, too much. Тому, хто не вчився, а фактично на третьому році аспірантури, тобто хто не вчився, то того і очікує така дійсно засада.
Готуйтесь, що я можу сказати. Хтось буде готуватись до іспиту, хтось буде готуватись до штурму з адвокатами відповідних, відповідні кабінети. Але порада моя залишається такою. Підготуйтесь, здайте іспит, і ніхто більше ніколи не скаже, що ви пішли в аспірантуру для того, щоб ухилятись від мобілізації. Я проти слова ухилянт. Я вірю в те, що кожен громадянин під час війни просто обрав те місце, де він служить державі максимально ефективно. І аспірантура для багатьох людей стала е, поштовхом для нових дійсно своїх можливостей. Багато аспірантів дійсно знайшли себе в цьому. І я впевнений, що ті аспіранти, які з різних мотивів прийшли до аспірантури, я навіть це не буду приховувати, для чого говорити, для чого заперечувати очевидне, тим не менше впевнений, що ті аспіранти, які усвідомили свою відповідальність, спокійно здадуть цей іспит. Ваші коментарі почитаю обов'язково, напишіть їх, лайки, дизлайки вітаються, також ваші аргументи вітаються. Не забувайте підписуватись і ставати спонсорами каналу. Бережіть себе.